Купляємо синтепон, ріжемо на розміри і гладимо утюгом, щоб він був трошки жорсткіший, щоб тіло міг пошкрябати. І хлопці гіпоалергенний гель медичний використовуємо. Купляємо спеціальний. І хлопці мажуть, він сохне, тоді збираємо і дівчата збирають сухі душі.
У Дніпрі волонтери громадської організації «Спільна сила» виготовляють унікальні сухі душі для військових.
Видно по ним, що тут воно вже висохло. Дівчатка з дитячого садочку приходять, допомагають. Як вони пакують.
Висушені мочалки з гелем замотують у сухі серветки та герметизують. Достатньо змочити губку водою та можна помитися. За рік близько ста тисяч таких душів передали на фронт.
Сюди кладеться будь-яка їжа в герметичній упаковці. Це важливо, бо все ж таки це хімія. Ми кладемо і сюди заливається сто п'ятдесят мілілітрів води. Все. Після цього воно закривається. Бажано накрити десь там в окопі, в бліндажі якоюсь там курткою, тоді його взагалі не видно навіть в тепловізор. І от такий от один пакет, він гріє десь хвилин сорок-п'ятдесят. За цей час е- з замороженого встигає, е, ну, не приготуватися, а розігрітися до двох комплектів їжі. Тобто два отаких реторт-пакети з замороженого, от, з мінусової температури спокійно розігріваються.
А це пакети для розігріву їжі. На створення одного йде три-чотири хвилини. Всередину засипається хімія та пакет запаюють. Волонтери за рік виготовили та передали військовим близько трьох тисяч таких засобів для розігріву їжі.
Активація грілки проходить ось таким чином. Йде фізична реакція фазового переходу з рідкого стану в твердий з виділенням енергії. Сам пакет розігрівається десь до п'ятдесяти восьми градусів. Якщо це використання, скажімо, на відкритій місцевості, то есть, тобі ж це гріємо руки, то десь, ну, півгодини воно буде зігрівати хлопців. Якщо це кладеться під одежу, то це можливо до трьох-чотирьох годин отримувати тепло справжнє, яке може зігріти наших хлопців.
Грілка є багаторазовою. Після використання достатньо її помістити в окріп, і вона повернеться до початкового вигляду. Також волонтери ще встигають побалувати бійців домашніми смаколиками.
Насипаємо сюди мед. Він на водяній бані розчиняється. Горіхи приносять, вже суші, лущені, сушені. Насипаємо їх у коробочки, заливаємо медом І відправляємо військовим.
Волонтерка пані Світлана вже третій місяць як виготовляє такі десерти. Розповідає, що їй це приносить задоволення, адже це справжні корисні вітаміни для військових. Горіхи приносять усі небайдужі, навіть надсилають з різних куточків країни.
С Черкасской области. Вот эти, смотрите, какие крупные, они очень Ага. вкусные. Вот. Ну а вот здесь у нас, видите, мелкие, видно, местные орехи, такой сорт не очень. И э, их тяжело чистить, и вот они вот такие кусочками.
А пані Ніна прагне подарувати кожному військовому хоча б п'ять хвилин домашнього затишку. Для них вона готує печиво, як у дитинстві, зі згущеним молоком та повидлом. За день жінка самостійно виготовляє понад сто штук.
Смакова така суміш. Формується шарик. От я його сформувала такий от. Спресувала, щоб він добре-добре тримався, щоб не розсипався в дорозі. А потім, а потім отак от.
У волонтерському центрі також фарбують автівки для військових та виготовляють речовину для змащування зброї. Всього у хабі працює близько п'ятнадцяти людей, але вони постійно змінюються, адже всі паралельно ще мають основну роботу.
В нас залишаються люди, які за своєю м, власною думкою розуміють, що і для чого ми робимо. Кожен сюди приходить, в нас немає зарплатні, в нас немає якогось суперкрутого матеріального забезпечення чи соцпакету. Кожна людина, яка в цьому штабі працює, вона знає, що і для чого робить. Кожен працює для того, щоб хлопцям було легше, щоб хлопці змогли якнайшвидше перемогти.
Завдяки донатам українців волонтери намагаються спільними силами допомагати нашим бійцям кожного дня. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал Т В сім.